У рамках програми «Допомога фронту» очільник Кам'янського передав від працівників міської ради пікап для батальйону ТРО Кам'янського району. Хлопці тримають оборону на Запорізькому напрямку, виконуючи важливі бойові завдання. Кожна машина – це критично важливий ресурс, який допомагає швидше діяти та зберігати життя наших захисників. У Кам'янському робота із забезпечення підрозділів автомобілями ведеться постійно.
В рамках програми «Допомога фронту» ми сьогодні передаємо черговий автомобіль для наших військових ТРО Кам'янського району. Автомобіль передається від працівників міської ради. Я бажаю, щоб він вам добре послужив у вашій справі.
Від імені всього батальйону, особового складу та керівництва командування батальйону дуже вдячний Кам'янській раді, меру Кам'янського. Сьогодні ця автівка вже одразу відправляється для виконання бойових завдань. І дуже велика подяка. І з тією ситуацією, яка зараз сложилася на фронті, і з тією системною допомогою, яку надає Кам'янське нашому Кам'янському батальйону, я думаю, що ми будемо крокувати до перемоги.